Іван Франко. Грицева шкільна наука. Частина 5. Гуси, звичайно, дурні гуси, і сим разом не знали про радісну зміну, яка їх чекала. Протягом цілого року Грицевої шкільної науки їх пас малий сусідський хлопчик Лучка, що, звичайно, тільки й робив на пасовиську, що копав ямки, ліпив паски з болота та пересипався порохом. Про гусей він не дбав зовсім, і вони ходили самопас. Не раз їм лучилося зайти в царину, і тоді від пошкодованого приходилось їм витерпіти багато проклять, а навіть побоїв. А крім того, нещастя кілька разів того року зловіщим крилом перелетіло понад чередою. 5 молодих гусаків і 10 гусок господиня попродала в місті. Важко прийшлось іншим злучатися з ними. Стару попелясту гуску забив хворостиною в шкоді сусід і у варварській безсердечності прип'яв бездушного трупа за лапу до тієї ж хворостини, волік його так через ціле пасовисько, а відтак кинув господареві на обору. А одного молодого гусака, красу й надію череди, забив яструб, коли якраз відблукався від своєї рідні. Але про всі ті тяжкі та невіджалувані страти череда сього року була більша, ніж торік. Дякувати білому гусакові і гривій гусі та ще й двом чи трьом молодим її донькам. Череда сього року виносила звиш 40 штук. Коли Гриць появився між ними з прутом, знаком своєї намісницької влади, зразу всі очі звернулися на нього, і тільки один німіючий сик здивування дався чути. Але ані білий гусак, ані грива гуска не забули ще свого колишнього доброго пастиря і швидко пригадали собі його. З голосними викриками радості і тріпотінням крил вони кинулися до нього. Де-де-де-де, цокотіла грива гуска. Адже в школі був, відповів гордо Гриць. Ов-ов-ов-ов, дивувався білий гусак. Не віриш, дурню, крикнув на нього Гриць і швякнув його прутом. А сьо-сьо-сьо-сьо, а сьо-сьо-сьо-сьо.
Дзьоботіли, громадячись коло нього, інші гуси. То ніби що я навчився, формулював їх питання Гриць. Сьо, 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 дзьоботіли гуси. А баба Галамага, відповів Гриць. Знов сич зачудування, немов ані одна з тих 40 гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гордий, недосяжний, аж нарешті білий гусак здобувся на слово. А баба Гамага, а баба Галамага, скрикнув він своїм дзвінким, металічним голосом, випростувавшися, піднісши високо голову і тріпочучи крилами. А відтак, обертаючись до Гриця, додав, немов аби його ще більше пристидити: Акши, акши! Гриць був зламаний, засоромлений. Гусак в одній хвилі переймив і повторив ту мудрість, що коштувала його рік науки. Чому вони його до школи не давали, подумав собі Гриць і погнав гуси на толоку.